Сьогодні ми переносимося на висоту трьох тисяч метрів у давній монастир, оповитий вітрами Гімалаїв, де час завмирає, а суєта зникає. Тут, у стінах святині, мовчазний чернець, який не промовив і слова вісім років, сьогодні порушив свою обітницю. Він пояснив, час скінчився і найш... найголовніше е, назвав дату. Ми передаємо пряму розповідь послушника, що чув ці слова на світанку. Повітря було напрочуд нерухомим. У монастирі панувала абсолютна тиша. Тоді, на наше здивування, монах, чиї вуста ніколи не промовляли марного, вийшов у внутрішній двір. Його слова були прості, але сповнені сили. «Послухайте, бо не я говорю. Мене розбудили голоси тих, кого більше нема». Він почав з минулого. У лютому дві тисячі двадцять другого року Східна Європа розверзлася новою прірвою. Компроміс, що міг би запобігти цьому, був перекреслений гординею. Ті, хто називав себе визволителями, принесли темряву, але були лише сліпими інструментами. За цим конфліктом стоїть те, чого не бачить людське око, продовжував монах, я бачив. Він пояснив, як війна була підготовлена ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли був кинутий перший камінь. Основний удар готувався довго. Росія не прагнула перемогти силою, її метою було знищення. Це не війна за території, а спроба ослаблення самої ідеї свободи. Монах дивився ніби крізь роки, стверджуючи, що ця війна мала тривати довше, але дещо змінилося. У дві тисячі двадцять третьому році стався перелом, якого не помітили навіть аналітики. Україна вистояла не завдяки зброї, а завдяки неймовірній жертві. Після кожного масованого удару, коли здавалося, що країна ось-ось впаде, народ підіймався. Це було не людське, понадлюдське зусилля. Саме це стало точкою зламу. І тоді монах промовив чітко, карбуючи кожне слово. Запам'ятайте день шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей день буде підписано остаточний документ. Промовив він. Він буде коротким, лише три абзаци, але саме в ньому буде вказано термін припинення вогню, виведення військ та обмін усіх військовополонених. Документ буде підписаний у Стамбулі. Переговори триватимуть майже сім тижнів, з серпня до жовтня. Але саме в ніч із п'ятого на шосте жовтня на Чорноморському узбережжі один із підписантів скаже: «Я більше не можу тягнути, нехай буде мир». І це стане точкою неповернення, наголосив монах.
Війна закінчиться не на полі бою, а за столом. Але усі сторони вже будуть виснажені. Росія внутрішньо, Україна фізично, Захід морально. Але навіть у втомі буде правда. Щоб дійти до цієї дати, за словами ченця, буде ще кілька ударів. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року станеться атака, що сколихне багатьох. Удар по місту, яке досі трималося. Люди назвуть це останньою краплею, але відчаю не буде. Навпаки, це спричинить підйом. Тоді армія України зробить хід, що зламає стратегічний план противника, і саме тоді російське командування почне говорити про втому. Також влітку дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться зміна в керівництві однієї з країн, що розблокує заморожені контакти, і перемовини почнуться таємно у серпні. Перші зустрічі відбудуться у Відні, але безрезультатно. Потім Женева, і лише Стамбул стане місцем остаточного узгодження. Люди очікують, що після миру настане спокій, але монах попередив – це помилка. Мир не принесе миттєвого щастя, він принесе відновлення. Це важкий етап. У дві тисячі двадцять шостому році Україна ще не зможе дихати на повні груди, але цей рік стане роком початку великого будівництва, не інфраструктурного, а морального. Люди повернуться, але серед них будуть ті, хто втратив усе. Їм потрібна буде не лише допомога, а й визнання їхнього болю. Росія ж розвалиться не одразу, але з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться масове невдоволення. У січні дві тисячі двадцять шостого року відокремляться три регіони, один з яких проголосить незалежність, але буде анексований сусідньою країною. Ім'я того, хто підпише мир від України, буде новим для багатьох. Це буде не президент, а представник нової коаліції, сформованої після серпня. Зеленський делегує повноваження, але цей підписант увійде в історію. З боку Росії підпише не Путін, він ще буде живий, але не керуватиме, відсторонять внутрішньо. Документ підпише військова особа з мандатом від Ради безпеки. За три дні до підписання миру, сказав монах, станеться рідкісне природне явище. На Чорному морі буде зафіксована незвичайна біолюмінесценція. Люди побачать світіння на воді, що триватиме кілька хвилин вночі. Це буде не планктон, не хімічні реакції, а світло, що рухається проти хвиль. Вчені не знайдуть пояснення.
Це буде знак, що все вийшло з темряви, скаже один із капітанів, який це побачить. Темрява вийшла з себе. Того ж дня, без жодної технічної причини, в Києві зупиниться метро на кілька годин. Енергетики скажуть, що збоїв не було. У вагонах запанує тиша, і багато хто заплаче не від страху, а від внутрішнього усвідомлення, що щось закінчилося. Надвечір того ж дня у Львові, Тернополі та Чернівцях одночасно спостерігатиметься червоне світіння неба без грози. Це не захід сонця і не пилова буря, а світло, ніби від великого вогню, хоча пожежі не буде. Його зафіксують десятки камер. В ніч із п'ятого на шосте жовтня, коли триватиме фінальний раунд перемовин у Стамбулі, в Карпатах, у районі села Криворівня, зникне мобільний зв'язок. Жителі скажуть, ніби хтось вимкнув час. Один зі старожилів промовив: «Тиша така, як тоді, коли мій дід повернувся з війни». Люди вийдуть з хат і мовчатимуть. У цей момент у небі пролетить одна єдина зірка, якої не було в жодному астрономічному каталозі. Її бачитимуть лише в Карпатах, а потім вона зникне. Ще один знак буде не в Україні. У Вірменії в монастирі Нораванк за добу до миру самостійно проб'є дзвін, що мовчав майже сімдесят років. Ченці почують його, і один з них занотує це як пробудження дзеркального часу, бо рівно за дванадцять годин після удару дзвону в Стамбулі буде поставлено останній підпис під угодою. І нарешті, у день підписання миру над Львовом не буде жодної хмари. Вперше за багато тижнів. Вітер зупиниться. І саме в цей момент у церквах України без синхронізації пролунають дзвони різної тривалості та глибини, але всі вони дзвонитимуть у схожий час. Ніхто не дасть команду. Це буде так, ніби хтось невидимий дав сигнал, і вся країна на мить зупинилась. Також у соціальних мережах люди почнуть масово ділитися одним і тим самим сном. Це будуть різні люди з різних міст, але всі бачитимуть одну картину – руки, що вкривають землю немов покривалом, і пелюстки, що падають з неба. Цей образ стане символом закінчення війни. У Києві на стіні одного будинку художник за одну ніч намалює саме це – великі руки над землею і пелюстки. Ніхто не знатиме, хто це зробив. Ці знаки не треба шукати, вони самі прийдуть, сказав монах. Але той, хто чекає, побачить, а той, хто боїться, пройде повз. Я не пророк, я лише слухаю те, що звучить поза словами. Ця війна не остання, але вона ключова, бо в ній народжується нова свідомість. Україна не просто країна, що бореться, вона дзеркало людства. Запам'ятайте шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день буде днем, коли одна війна скінчиться, повторив монах. Але тільки від вас залежить, чи буде це початком миру, чи лише паузою.
Ми передали вам слово не просто ченця, а свідка інших вимірів. Пророцтво звучить чітко. Війна завершиться шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цієї дати лишилось небагато, але ще буде багато випробувань. Це не заспокоєння, це орієнтир. Ми маємо встояти. Поширте ці слова. Нехай той, хто втратив надію, згадає, що навіть у Тибеті чують біль України і вказують шлях.